Автопарк нововолинських комунальників поповнився новими автомобілями. сімнадцятого листопада міський голова Борис Карпус та його заступник Микола Пасевич передали ключі від транспортних засобів комунальному підприємству «Нововолинськтеплокомуненерго».
Ці автомобілі ми отримали від наших партнерів з міста Кралсхайм. У них є баскетбольна команда, яка власне допомагає вже другий рік поспіль. Є співпраця з нами, з Нововолинськом. Минулоріч один з автомобілів був переданий нами в місто Ізюм відразу після деокупації.
Громада отримала три спецавтомобілі від партнерів з Німеччини. Зокрема, два пожежних авто слугуватимуть Нововолинськтеплокомуненерго і управляючій житловій компанії номер один. Обладнані автівки виїжджатимуть на ліквідацію аварій. А карету швидкої допомоги згодом передадуть на потреби військових. Новенька швидка слугуватиме нашим бійцям для евакуації поранених. Працюємо далі, аби покращувати матеріально-технічну базу комунальних підприємств, додає міський голова.
Дякую всім нашим партнерам. Далі працюємо над тим, щоб покращувати матеріально-технічну базу наших комунальних підприємств, щоб вони швидко могли реагувати на всі виклики, пориви, нестандартні ситуації і створювати в подальшому комфорт мешканцям Нововолинської територіальної громади.
Загалом комунальне підприємство «Нововолинськтеплокомуненерго» має до тридцяти одиниць техніки, включаючи нові подаровані.